Які самі такі сильні сторони ми закриваємо для нашого гостя у рамках нашої рекреації?
Місто повинно мати ось тут і зараз будь-яку точку відпочинку для будь-якого покоління. Людина повинна насолоджуватися кожною хвилиною. Що ми всі шукаємо, це скорочення шляху на отримання всіх своїх функцій для відпочинку. Ми зможемо реалізувати не лише ефективну гостинність, яка через десять років працює, в принципі, місто.
Ми дуже круто з тобою підсвітили, що таке рекреація для нас і як ми цінуємо природу, і чому ми це називаємо рекреацією. Але мене цікаво конкретно твоя особиста думка, тому що рекреація – це все ж таки про відпочинок. Як ти думаєш, які самі такі сильні сторони ми закриваємо для гостя, для нашого гостя у рамках нашої рекреації? Який відпочинок гостя у нас?
Дивись, вся рекреація в межах міста – це не просто об'єкт HoReKa, наприклад, кав'ярні. Це той досвід, який переплітається у людини не лише сам смак кави, а відчуття, де вона його п'є, з якою такою фоновою зізвучністю з природи це відбувається. Чи це відбувається на свіжому повітрі, чи це відбувається в класному інтер'єрі. Якщо ми говоримо, що людина взяла каву, чай і пройшлась по центральному парку, це інше відчуття. Да? Людина повинна насолоджуватися кожною хвилиною. Чомусь у нас це закралося, ще раз кажу, в дитинстві, коли ми постійно були на вулиці. Технологій було менше, але ми були постійно на вулиці. І ми дорослішаємо, і нам туди хочеться. Якщо взяти, що ми закриваємо, що ми хотіли би закрити, і чому ми настільки багато витрачаємо е, розмов про натуральність наших рекреаційних зон, е, це не лише про, типу, е, якийсь такий фетіш, знаєш, е, що нас переклинуло, бо це маркетинговий хід. Ні, це дуже економічно і оптимізовано. І тут тепер зрозуміємо, якщо ми зрозуміли, що це економічно вигідно, давай розберемось, що ми дамо хореці і що ми даємо споживачу HoReKa, тобто з зоною гостинності. Хореці, в принципі, достатньо буде зробити якісну каву, тому що середовище, відчуття відкритості, відчуття спілкування з природою дає місто. І воно може бути безмежним. Тобто місто має стати для людини без меж. Вона має мати відкриті вікна, вона не повинна боятися, що за вікнами відбувається, хто за нею споглядає. Вона має прийти з од-, з точки А в точку Б в місті. Ми не повинні боятися про е, зону відпочинку наших дітей, коли нас немає поряд. Тому що це все створюється в тому числі певними наборами інструментів і комбінацій про те, що ми говоримо. Чому тут кав'ярня, а наступне лише там? Щоб людина прийшла і ще раз захотіла випити каву або, можливо, чай.
Або взяти круасан.
Погоджуюсь, але це все ще й мережа таких, ти класно сказав про цінності, це все і мережа додаткових партнерів, яких ми будемо залучати. Є наше бачення наших цінностей міста, наших бачення проєкту. І, відповідно, не кожен, наприклад, з партнерів буде відповідати нам за цінностями. Які три наші тригери, які ми ніколи не дозволимо партнерам або зовнішнім керуючим компаніям, зовнішнім брендам зробити в рамках нашої рекреації, в рамках власних hospitality?
Їх можна обмежити в три або в декілька там ще поінтів, да, які не можна переступати. І це чітко передбачені правила, які ми можемо зараз продекламувати або продискутувати.
Угу.
Саме головна історія про те, щоб кожен учасник і партнер будь-якого кластеру, не лише рекреаційного, він розумів, що він повинен створювати додану вартість, бо йому за цю додану вартість прилітає бонус, додатковий бенефіт від сусіда з іншого кластеру. Він не повинен точно порушувати певні правила рівня якості для людини. Він не повинен такий прийти наступної весни і сказати, мені не вистачило в минулому році на терасі місця, тому я так хоп і поставив катки далі через два метри, да?
<laughs>
Е, і збільшив свою територію. А потім ми бачимо, що хтось в міській раді повинен типу приймати комісію, зносити цю терасу. Ні, дивись, на самом ділі ідеальний партнер, він повинен разом з нами створювати місце для свого бізнесу. Ми даємо чіткі правила, структуру, місце розташування того чи іншого кластеру, напрямку в кластері, об'єкт в межах кластера, і він повинен сьогодні також прийти і з нами дискутувати. Ти і я не можемо достеменно знати, що потрібно, вибач, аптеці. Ну, ми це дослідили з тобою, ми це розуміємо в рамках нашої бізнес-школи, да?
Да.
Тобто бізнес для людини. Але є інтуїтивні рішення, відчуття, це залежить від власника бізнесу. Да? Тобто, от,
Це як, знаєш, балансування. Ми балансуємо між е, користувачом кожної послуги, нами як надачами, да, тими, хто надає там комерційні там квадратні метри, сервіси і десь е, контролює, фільтрує тих, хто може заходити або спілкується, і, відповідно, додатковими брендами, які заходять або створюються в рамках власного міста.
да. Тому, якщо взяти коротко, то у нас буде правило. Є місце, є об'єкт, який ми надаємо в користування нашому майбутньому партнеру. Він має визначені площини, об'єми, територію, сусідню, кількість споживчого ринку навколо себе. І ми це йому гарантуємо, що поряд не буде кав'ярень. Друга історія.
Що не ми регулюємо, а регулює споживчий ринок саме його якості, які він буде продукувати. Тому ми йому обмеження робимо юридичні і фактичні в об'ємі.
Угу.
Але інші обмеження дадуть мешканці, які скажуть неякісно, неправильно і неемоційно. І це все в роботі буде з мешканцем більше, ніж з нами.
Стовідсотково, тут я тобою погоджуюсь. І це частина, яка, ну, власне, hospitality. Hospitality – це гостинність, вона будується на таких деталях, про які ми кажемо, навіть про інколи про ці обмеження. Але якщо проговорити про атмосферу гостинності і, в принципі, як ми її впроваджуємо, що вона дає місту як місту, що гостинність дає такого важливого навіть в містобудуванні, в урбанізмі.
Елементарно можу провести невелике порівняння, знаєш, з Радянським Союзом, з дев'яностими не всі діти в, в них жили, не всі юнаки там, або молоде покоління, не всі там перебували, не всі його пам'ятають, да, там, е, е, як кажуть, не всі сиділи на корточках, це якщо про негатив.
Потім всі підуть гуглити. <laughs>
Але е, якщо говорити про е, те, що в Радянському Союзі нам обмежували права, свободи, е, ми не мали доступу до інформації, не мали доступу до тих способів відпочинку, які були вже в незалежному демократичному світі. То е, чомусь е, ще там десять років тому більш популярним були які е, іноземні курорти? Four Seasons All Inclusive. Та? Типу, коли ти приїздиш на одну територію і в тебе все закрито. Всі твої потреби закриті, да? Там їжа постійно, відпочинок для дітей, відпочинок для батьків, і ти все отримав в одному комплексі.
Я тобі скажу більше, зараз, якщо ми подивимось на нові тренди гостинності, то покоління Z, на які всі завжди дивилися, що вони максимально діджитальні, вони самі собі все обирають, десь готель, десь де поїсти, вони зараз починають повертатися в цей тренд all-inclusive. Чому? Тому що вони бережуть свій час, і для них це збереження часу, коли вони все можуть купити в один клік.
От. Але, певно, до чого веду, це тренд, який змінюється. Це так як парасолька була така там десять років, сьогодні вона повернулася і ми її носимо. Або там штани кльоша якісь, да? І я, наприклад, більше полюбляю туризм, коли ти їдеш і пізнаєш там по дорозі щось. Ти в одному ресторані тобі не сподобалося, ти їдеш в інший ресторан в межах однієї локації. Ти не обмежений парканом, ти такий не обмежений, там, вибач, браслетом, і кажуть, сюди ти входиш, сюди не входиш, в тебе синій, в тебе червоний. Да? І якщо от взяти, що ми всі шукаємо, це скорочення шляху, мінімізація свого часу, витрат часу, да, на отримання всіх своїх функцій для відпочинку. Ми всі працюємо, Ми витрачаємо час, щоб дитину відвести в школу, забрати з школи, а коли ж знайти час на себе. І тому місто і, і гостинність в межах міста повинна виглядати як такий чотирисезонний готель, в якому ти можеш отримати в майбутньому театр, можеш отримати собі курси по навчанню, підвищити свою якусь кваліфікацію, трудову, інтелектуальну, поспілкуватися в якихось соціальних колах, вирішити свою психологічну, піти порибалити.
Це нетворкінг.
Так, це постійно, тобто місто повинно мати ось тут і зараз будь-яку точку відпочинку для будь-якого покоління. Для Z, для міленіалів, для дев'яностих чи для людей з вісімдесятих чи з шістдесятих.
Класно звучить. Зараз ми вже на такому початку будівництва нашого першого етапу. Це якраз наші басейни біотоп, це вейк-парк, це будинки з різними унікальними сервісами, які можуть закрити потребу. І ми не будемо, точніше як, ми будемо цікаві нашому гостю завжди. Плюс готель, і це прям така велика частина зі спа, з усіма. Який з цих досвідів для тебе більш бажаний, от більш такий, яким би ти в першу чергу скористувався?
Е, дивись, багато досвідів я особисто е, несу в проект, як його автор чи ініціатор, але е, ще більше досвідів я отримую від команди. Е, і мій досвід, він більш такий повинен бути врівноважений з досвідом моєї сім'ї, тому що в моїй сім'ї є ще дружина і донька, да, і от, е, да, і, і Арчі, якому, який взагалі любить тільки, щоб його обнімали, і це теж певний досвід.
І Арчі.
І тут, якщо говорити не про егоїзм, да, людський, що ми вибираємо курорт лише під мої бажання або е, лише під їхні бажання, бо так чомусь більшість готелів орієнтовані на дитину або на спа-велнес, де ну, мені там взагалі нічого робити. Тому поки всі зайняті, я там беру авто і в п'ятій ранку чи в шостій їду, поки вони ще не встали на сніданок, я можу десь там побігати, походити і закрити свої якісь кости, такі потребні, ну, потребу енергетичну за межами готелю. Але ми їдемо туди, де всім буде плюс-мінус зручно. Вони дуже часто страждають із-за мене, тому що я їх тягну в Європу, а не там в Турцію Four Seasons, да, там, тому що там треба їздити, переїздити, і це мене цікавить, але їх втомлює дорога. Ну, і, і тут якраз, якщо говорити про мій досвід, який релевантний з їхнім, це про натуральність, про комфорт, про те, що повинно все бути продумано і якісно не лише для одного члена родини, не лише про дитину. От якраз місто дає таку можливість. Друга історія, що місто дає можливість не тягнути в одну локацію все.
От ми вчора з тобою обговорювали рекомендації певних людей, коли нам тягнуть в апарт-отель і івент, щоб там і свадьби проводити, і поминки, вибач, завтра провести, і, і все інше.
<laughs> Ну да.
А ти такий кажеш, а в нас є для цього івент-готель, конгрес-готель, але в іншій черзі, в наступній. Ми сьогодні не відчуваємо внутрішню потребу людей, а зовнішні є закриті інші локації. І тому не можна закривати однієї локації все. Це не кубік Рубік. Місто – це кубік Рубік, але не одна якась гостинність локація. Вона повинна відповідати чітким кластерним умовам і не конкурувати з наступною чергою. Якщо ми все в одній локації закриємо, а навіщо тоді створювати іншу чергу? А, а чим вона буде відрізнятися від цієї локації? І тому ми якраз робимо правильно структур, правильне структурування мапи гостинності в межах міста, в межах локацій, те, що, в принципі, в європейських країнах закривають агентство туризму, управління туризму, які контролюють кількість номерів, кількість місць в ресторанах, і все чітко працює.
Да.
Тому що можна в одному місці, ми знаємо таке місце на Західній Україні, де купа готельних номерів, а людям нема що робити в межах готелю або немає навіть що робити поряд.
<laughs> Так, погоджуюсь на сто відсотків. Але це дуже крута візія. Це дуже крута візія для партнерства, для об'єднання, як ти кажеш. От якщо подивитися, наприклад, взяти власний hospitality і нашу рекреацію, якою ти її бачиш через десять років? Я поділюсь своїм баченням. Ну, тобто я е, чітко знаю локації, якими будемо керувати ми, якими ми будемо е, пишатись. Це конкретний об'єм гостей, це класні там усміхнені завжди люди тощо. Це класні колаборації з маленькими бізнесами, підтримка їх з локальними бізнесами. Але при цьому е, я теж розумію, що через десять років в нас є багато можливостей для того, щоб залучити міжнародні бренди. Чому б не відкрити Моксі на території власного міста? Да, це такий upper upscale level готелі і бренд в мережі Marriott. Або навіть той самий Marriott. Why not? Ну, це типу дуже класні колаборації. Моя точка зору, що ми маємо дивитися всі такі напрямки. А як щодо тебе?
Ми з тобою вже на МІПІМі, наприклад, і цієї весни, і минулого року мали розмови, отримували пропозиції про те, що а чи не дивилися б ви переорієнтуватися на якісь європейські країни, іноземні проекти, об'єкти, оскільки у вас є вже такий внутрішній сталий, зрозумілий бекграунд і експертиза команди. Ми завжди казали, ми орієнтовані на українське. Яким би я бачив би і HoReKa, і об'єкти, і гостинності, ну, в першій частині, в другій частині, тому що через десять років це меридіана, максимальна меридіана нашого проєкту. Тобто півшляху буде пройдено в форматі будівництва, не зважаючи на проє-, на, е, період проєктування.
Угу.
Закриваючи очі, я розумію, що це все працює. Все працює настільки як годинник, як ми його запроєктували і продумали, тому що це не просто мрія, це вже все лежить на папері. Це вже завтра, як тільки банки отримують дозвіл фінансувати, кредитувати девелоперські проекти, це вже завтра лягає з усіма принципами bankable, credible там, і всі інші мовні походження, які використовуються сьогодні в фінансах.
Всі ці модні слова.
Все, що можна, все використано, все лежить на папері.
Ми окремо потім а, вам пропишемо туторіал в коментарях. <laughs>
І це означає, що воно все працює. І саме головне, про що б я хотів би звернути увагу, бренди гостинності, які сьогодні створюються, або об'єкти, дуже часто потребують ребрендингу, змін, перебудови, розширення через п'ять років, інколи навіть раніше. Не зайшло, не вивчили ринок, ще щось. То я бачу наші проекти гостинності, які ми сьогодні тако до, до крапочки проєктуємо, я бачу сталими, незмінними, наповнені усмішками, наповнені якісними послугами для цих усмішок, наповнені людьми і з розумінням того, що ми можемо, вже адаптуючись під нові технології, під нові будівельні матеріали, під нові енергоефективні якісь напрямки, розширюватися і, і збільшуватись. Це однозначно повністю реалізований проект завдяки партнерам. Я не являюся експертом в ресторанному бізнесі, тому ми і сьогодні обговорюємо з тобою, звідки ми беремо цю експертність. Ти спілкувалася з Іллею, ти будеш спілкуватися з іншими людьми, в яких є ці точки болю. Вони мають ресторани, але в них є певні болі, які ми можемо закривати або які ми передбачили в себе через food production або іншу тематику. У кожного бізнесу є болі. І тому, тільки вирішивши об'єднання, довіру між бізнесами, ми зможемо реалізувати не лише ефективну гостинність, яка через десять років працює, в принципі, місто.
Круто, це звучить як план, тому я впевнена, що ми до цього досягнемо.
Як завдання.
Це факт. <laughs> Технічне завдання отримала. <laughs>